Із 40 депутатів Овідіопольської районної ради в роботі сесії районної ради брали участь 29 депутатів. На порядок денний було винесено понад 30 питань. Депутати більшістю голосів присвоїли звання почесний громадянин Овідіопольського району Кумпанову Михайлу Юрійовичу, організатору виробництва, голові колгоспу імені 21-го з'їзду КПРС, герою соціалістичної праці посмертно, Сачкову Олександру Володимировичу, голові правління товариства з обмеженою відповідальністю «Савіньйон», Колісніченку Євгену Анатолійовичу, військовослужбовцю, який загинув під час виконання обов'язків військової служби на сході України. У зв'язку з поданою заявою депутата Козиря звільнено від виконання обов'язків голови постійної комісії з питань майнових відносин. Депутати внесли зміни у складі постійних комісій та президії районної ради. На сесії районної ради депутати заслухали питання виконання районних програм, виконання бюджету району, земельних відносин. Голова громадської організації «Патріоти Овідіопольщини» Олексій Григорович Дідур поінформував присутніх про витрачання коштів з благодійного рахунку.
В цілому за цей період, від серпня місяця <clears throat> по сьогоднішній день, на рахунок організації, тоді ми визначили, що кошти будуть на рахунок організації «Патріоти Овідіопольщини» надходити, так як у нас тоді на рахунку було ноль, ніякої діяльності не займалися, то що можна було легко це проконтролювати і відчитати. В цілому всім районом на рахунок організації зібрано 387 тисяч 166 гривень 27 копійок. З цих коштів на сьогоднішній день витрачено 385 тисяч 880 гривень. Там залишок залишився 1200 гривень. Що ми придбали? Ми придбали ще тоді інтубаційний фіброскоп і приладдя до нього. На це витратили там біля 166 тисяч. Придбали два тепловізори, теж там в сумі 159 з копійками вийшло. На решта коштів, це там 50 тисяч, ми придбали спальні мішки, придбали теплі речі, білизну. Це вже були придбання в кінці жовтня, коли вже йшло діло до холодів. Здійснено 6 поїздок членами нашої організації і разом з депутатом райради Хасаєв Хасан Гарунович, голова ради Шишенецький Володимир Володимирович, інші активісти району, у нас є сім'я Домецьких в Овідіополі, Іван Іванович Коршун, це начальник нашого товариства мисливців риболовів, підключились разом з нами, з'їздили громадське формування поліція громадської безпеки під керівництвом Гудименка. Три рази ми з'їздили на полігон Широкий Лан, де проходило бойове злагодження, 28-ма окрема бригада механізована, де були завезені продукти харчування, радіостанції, формений одяг. І три рази ми їздили до зони бойових дій, до зони проведення антитерористичної операції, знову ж таки в розташування нашої 28-ї окремої механізованої бригади.
Три поїздки було. Окремо, окрім того, що ми зібрали ці величезні гроші на рахунки, окрім цього було дуже і дуже багато зібрано іншими людьми і навіть не через рахунок. Хотів би згадати першу поїздку нашу в зону АТО, коли ринок Чорноморський, всі підприємці зібрали біля 10 тонн продуктів. Тоді ми догрузили те, що зібрали сільські селищні ради району. Ми тоді везли контейнер морський, 20-футовий, біля 15 тонн продуктів цих. І ви знаєте, до поїздок ми завжди запрошуємо всіх бажаючих, в кого є бажання та час, але коли їдеш туди, ви розумієте, ми туди їхали трошки іншими людьми. Побувавши там, міняються зовсім цінності, погляди на життя і розуміння того, для чого ми існуємо і таке інше. Я перший раз ніколи не забуду, ми приїхали на День прапора у серпні місяці в розташування 28-ї бригади, в посадки, де хлопці 9 днів під градами і смерчами лежали. У них навіть полтора суток було такого обстрілу, що не могли вийти нужду справити. І ми приїхали, вигружали там ці продукти, ви знаєте, не стільки там нужні були, там, може, ті продукти, ті речі, скільки людям потрібна була та підтримка. Вони були дуже здивовані, що земляки приїхали туди, де дуже їм нелегко, і у них іноді може і, знаєте, трошки якийсь упадок моральний йде, коли, ну, я не був, чесно скажу, під цими обстрілами, але це, мабуть, страшно. Але коли ми приїхали, то якось вони змінились навіть всередині теж, мені кажеться, тому що вони побачили, що потрібні вони і не зря вони там стоять.
На завершення роботи сесії перед депутатами виступив тимчасово виконуючий обов'язки голови районної державної адміністрації Олександр Вікторович Якимович.
20 жовтня цього року розпорядженням президента України Петра Олексійовича Порошенко, розпорядженням номер 1140, мене було призначено тимчасово виконуючим обов'язки голови Овідіопольської райдержадміністрації. Багато ходить біля цього різних розговорів і таке інше. Хто я такий є? Якимович Олександр Вікторович народився 4 серпня 1969 року. На питання, чи я місцевий, я вам скажу, що я проживаю в селищі Мізикевича Овідіопольського району Одеської області. На питання, чи знаю я район, ну, мабуть, селищні голови знають мене особисто. Я Овідіопольський район і з'їздив вдоль, поперек, зверху, знизу, як тільки це таке було можливо, тому що до певних виконань обов'язків я відношуся дуже відповідально, тому що я не привик. Якщо я до чогось не готовий, то я за це і не беруся. Чи підпадаю я під люстрацію? Доповідаю вам, що <clears throat> У січні 2012 року я написав рапорт і звільнився за власним бажанням з посади начальника управління ДАІ Одеської області. Ну, то були певні причини, якщо ви захочете, я не хочу бракувати вашого часу. У червні того ж 2012 року я звільнився з органів внутрішніх справ за власним бажанням. Я не просив ні пенсії, ані надбавок, я просто поклав рапорта і звільнився. Тому що так сказала моя совість, честь та гідність, що я не хотів. Чому, <clears throat> хто захоче, я можу потім пояснити, на то були окремі причини. Тому що по тому мені немає необхідності вибачатися, просити пробачення ані у вас, ані у громади за те, що я займав певні керівні посади при злочинному режимі. Я жив так, як живе і живу, як більшинство громадян України, як ви, як ми, в період нестабільності, ну і таке інше, на то є об'єктивні і суб'єктивні причини. Я хочу вас завірити, що якщо я не буду справлятися зі своїми посадовими обов'язками, я покину цю посаду, але конкретне прикінцеве рішення президентом ще не прийнято, тому що статус ТВО є статус ТВО. Любе рішення, яке буде прийнято, я сприймаю, я перед вами вибачаюсь, дякую за спільну працю і або ми працюємо далі, або десь я буду в подальшому займатися своїм життям. Що я вам хочу сказати? Як посадовець, як людина, я не зроблю жодного кроку, який би нашкодив громадянам Овідіопольщини та, і, власне, самій Овідіопольщині. Я буду працювати спільно з районною радою, якщо на це буде бажання. Я буду вислуховувати кожного з вас. Я буду намагатися вирішувати шляхи вирішення проблем, яких дуже багато. Дуже жваве було обговорення з приводу складу комісії по шкільному питанню. Я можу сказати, що да, це дуже важливо, тому що, на жаль, такий час, що дитина, яка йде в школу, має один раз поїсти повноцінно. Але є дуже багато проблем. Дуже слушна думка про те, що повинні бути закупки у місцевих, повинен кроп не викидатися. Але я вам хочу сказати, що повинні бути певні документи, як то сертифікати, тому що це дитяче питання. З цього неможливо підходити так, от, взяли і вирішили. Тому я всіх вас запрошую, це повинно зробити в короткий період, ну, саме цю проблему. Тому що проблема дуже велика. Я хочу сказати, що я воспитую сина, йому майже 13 років, він ходить в місті в школу з першого класу. І коли він прийшов до мене і каже: тато, а напиши заяву, щоб я в школі не харчувався. Я говорю, що трапилось? Він каже, та воно холодне, невкусне і в каші черв'ячки. Ну, розумієте, да, про що йде мова, і я це дуже боляче сприймаю сам, як тато, як громадянин України.
Я хочу закликати <clears throat> громадські організації. З Олексієм Григоровичем ми знайомі особисто. У нас не було ніколи конфліктів в нашій спільній діяльності, коли ми працювали в органі внутрішніх справ. Ми теж виказували допомогу в зону АТО. Ми знаємо, про що йде мова, про що, тому що мій близький родич, це муж моєї рідної сестри Анатолій Садовник, це і той самий головний лікар санаторія Люстдорф, який виводив поранених та бійців з Іловайського котла. Тому їздили туди, я зараз не буду казати про те, що ми зробили, але я закликаю, якщо є бажання, Олексій Григорович та присутні тут представники громадських організацій, давайте будемо спілкуватися і будемо намагатися допомагати, а не шкодити ситуації. Тому що зрозуміло, про що йде мова. У мене є можливості, тому що ми цим питанням займаємося постійно, залучати вплоть до того, що міжнародні волонтерські організації сьогодні вже вивчено питання з приводу закупки за вміняємими цінами теплого обмундирування і таке інше. Якщо вам зручно, мій радник Набродов Вячеслав Вікторович, він був тут і там, він водив колони. Я прошу вас, поспілкуйтеся, давайте ми почнемо працювати. Від цього ніхто, нікому гірше не стане, а буде тільки краще. <clears throat> Я хочу подякувати шановним депутатам районної ради за те, що нарешті сесія відбулася, за те, що вона пройшла в робочому режимі, тому що на неї порушувалися питання соціальні. І я дякую вам, що вони вирішені, що є конструктив і робота пройшла, і соціально незахищені верстви населення отримують те, що вони повинні були отримати.
З розглянутих питань на сесії районної ради депутати прийняли відповідні рішення. На цьому сесія завершила свою роботу.